Повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Ось воно.
Вже запитуй кулемет, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. А лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай.
Перелаз, перелаз, від сусіда й до нас. Сусідський легіню, сусідський легіню, чом ти не йдеш до нас? Сусідський легіню, сусідський легіню, чом ти не йдеш до нас? До тебе ходити, треба тя любити.
Ні. Ти пробуєш польку танцювати.
Етнофестиваль козацького формату «Гей, соколи!» Гей! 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 Прошу усіх зайняти свої місця по бойовим позиціям. Вашій увазі ми представимо відчайдушну спробу, повторюю, тому що це насправді надзвичайно складно, відтворення лінійної тактики першої чверті 17 століття. Хто знає історію, той зрозуміє. Ще тоді в Європі панувала мода на певну так звану джентльменську війну, тобто коли Це не тому, що вони такі виховані були. Так дозволяв саме порох і зброя того часу. Люди вистраювалися в дві лінії і починався бій вогнепальною зброєю переважно. Але вже тоді гетьман великий Петро Конашевич Сагайдачний помітив, що, можливо, на перший погляд, слабо озброєні козаки мають перевагу саме у своїй легкості та послідовності команд. Відступ! Знову не вдалося козакам підійти, а вже були досить близько, майже в коло взяли ворогів. Я знаю, треба, щоб вони весь порох вистрілили, туди їх штурмом візьмете. Пане отамане, чи залишилось ваш... Що ж, ми бачимо, що польсько-литовське військо себе досить впевнено почувають на цій горі. Невже нашим відважним козакам не вдасться взяти ці редути?
Ну, так так интересно, самое, что будет в конце, ты не увидишь. А это одно и то же трижды получается. Я говорю, тебе не хватит камеры, а потом будет интересно, это не снимешь. А это же уже одно и то же.
Я гадаю, що нашим козакам знадобиться вогневе підкріплення. А цього разу козаки не підійшли заблизько. І зараз їхня черга на атаку. І ось вогневе підкріплення. Чи встигнуть наші вороги заладувати по новому зброю? Дітки, голосно, відкривайте широко ротики, зараз буде. Готові? Огонь! Ура! Відступають.
Камера там не разорвалась?
Зараз знову будуть постріли. І відхід.